Друзі, ви тільки погляньте, яка тут краса. Тут прямо <laughs> оце такі грибочки, якраз те, що лікар приписав. Такі, бачите, маринадні. О, такі один в один, гарнесенькі. Здається, ось о, тут теж дивіться, який. Дивіться, який гарний. Ух, вони нас чекали. Да, вони мій ранок зробили. Ну цей трішечки, бачите, вже такий він жовтуватий, але він все одно, він нормальний. А це... Ой-ой-ой, бачу ще щось. Так. Це йде до наших грибочків. Ось так. І щойно десь помітив, і отак, бачите, відволікся. І все. І не можу тепер... А, ось дивіться, як його видно. Ось це як. Тут треба все ретельно, уважно перевірити. Так, мухомори. Мухомори нам не потрібні. Ну, зараз почистимо ці, а потім іще тут. Бачите, як гарно. О, бувало ходиш по дві години, пам'ятаю. І то не знаходив таку кількість, як ось зараз. Ну, ось так вони виглядають. Бачите, які вони всі абсолютно чисті. Ой. Тому я їх вони йдуть до нашого кошика. Ох. Ось так трохи.